Привіт, народ! Я повертаюсь в кадр. Як ви зрозуміли, Цезар у нас продовжує битися з Венедами. І він б'ється безуспішно, довго безуспішно, тому що подальша історія, як ви здогадалися, буде розказана його воєначальниками. Перший у нас вийде Тітурій Сабін. Він взагалі-то такий собі посередній, насправді, воєначальник. Брут, як ви зрозуміли, і той куди більш такий сильніший воєначальник, а Тітурій Сабін так собі. Тим не менше, Тітурій Сабін перший здогадується, що щось не так в Галії. Ну, як здогадується? Там, якщо чесно, навіть дурний здогадається. Справа в тому, що гали організували проти римлян партизанську війну. І весь цей розділ буде представлений партизанською війною галів, насправді, і навіть германців. Тому що першою у нас прославиться Аквітанія. Справа в тому, що Тітурій Сабін взагалі він нікого не трогав. Чесно. Отака він був добра, світла у нас людина, от нікого він не чіпав. І тут треба ж, він помітив, що ці гали, от погані гали, зрозумійте, вони що зробили? От можете поставити себе на місце галів, між іншим. І ми про це ще будемо говорити, я про це ще буду говорити на наступних роликах. Що ми робимо, коли на нас нападають, га? Ми захищаємось, це зрозуміло, як ми захищаємось. Знаєте, в чому самий великий гріх тих, хто обороняється? Ніколи не здогадаєтесь. Самий великий гріх сторони, що обороняється, в тому, щоб не бути схожою на свого ворога. Це те, чим сильно грішимо ми зараз. Тобто, коли росіяни з нами погано, і ми також будемо погано. Ну, ми погано себе ведемо не так, звісно, як росіяни, але тим не менше ми, будучи жертвами певних обставин, навіть я не знаю, і що характерно, що цей фактор у нас більше всього переживають люди, які не були безпосередніми учасниками бойових дій, або їм не прилітало конкретно в їхній дім, але вони якраз схильні до цього синдрому.
Вони насправді не винуваті. Ну як, вони правда за нас переживають. Вони правда переживають за країну, вони правда патріоти. Це все правда. Але методику ворога не треба переймати на свій лад, чесно. Не треба. Хоча на перших порах така стратегія, вона має сенс. От, наприклад, римляни були здивовані. По-перше, гали стали табором. Ніколи не здогадаєтеся, де гали стали табором. Вони стали табором мало того, що в ліску, та ще й на болотах. Ото ще гали. І Тітурій Сабін пише, напевно, Цезарю, коли Цезар у нас воює з венедами, що так, мили так, паскудні гали. Ми стали табором і вони стали табором. Ми підтягнули війська, вони підтягнули війська. Це що таке відбувається, ви мені скажіть? У нас війна чи де, чи хто, чи хто мені пояснить оце все? Словом, Тітурій Сабін був просто в шоці, а ще у нас є Вірідовік. Вірідовік у нас він насправді хороший гальський воїн, він головний в цьому таборі, і він каже, все, ми сидимо оце на болотах, ми отаборилися, до нас римляни точно не підійдуть, ми збираємо сили. От він розумна людина. Але є в таборі галів реакціоністи. Ну, вони і зараз є <laughs> реакціоністи. Так що, товариші реакціоністи, слухайте мене уважно. Що вони кажуть? Що треба напасти. Ну як це там римляни стоять оце на звичайному ґрунті? Оце укріпляються, що ми оце їм дозволимо тут процвітати? Певна річ, що ні. Певна річ, що треба на них напасти. Ну як це так? Ну ви що, це йому це дозволите? Ну ви при своєму розумі. Звісно, треба на них напасти. А тут ще й Цезар радить Тітурію Сабіну, що знаєш що, любка моя, а ти не укріпляйся так сильно. Ну, тобто ти не показуй їм, що ти тут самий розумний. Ти навмисне зроби так, що, наприклад, одна стіна буде в тебе слабша за іншу стіну. Зроби так, щоб у тебе, наприклад, стіна навколо табору, яка буде умовно тильна, щоб вона була слабшою. Просто скоординуй, будь ласка, дії галів проти себе. Звісно, стіна буде слабшою, але війська, які будуть там стояти, вони будуть більше всіх, щоб ви розуміли. І Тітурій Сабін каже, так точно, Він оце все виконав. Тим більше, що Цезар, воюючи з венедами, він ще пустив чутку, що, мол, римляни, знаєте, і фуражу їм недостатньо, знаєте, от такі погані римляни. Фуражу недостатньо, що у нас діє методика взагалі-то партизанської війни, тобто все у вас, гали, добре, недостатньо фуражу, недостатньо провіанту, і взагалі, може, римляни візьмуть оце і самі підуть. Ну, Вірідовік думає, ну і ідіть. А цим же ж реакціоністам не спиться, не сидиться, вони кажуть, давай, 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 покажи нам бавовну, знаєте. І не одну, і не дві, а краще три. Тобто, треба щось зробити, а Вірідовік ні в яку. Він каже, ні-ні, народ, ми сидимо на місці. І знайшлися якісь реакціоністи, науці невідомо які, імена їхні чомусь не збереглися, вгадайте чому. І вони пішли війною на римський табір. Вони пустили розвідників. Розвідники, певна річ, чесно сказали, що ага, тильна стіна в римському таборі. По-любому якась коса крива, і вона, напевно, слабо захищена. Словом, їх, римлянам, вдалося скерувати. От саме за їхній народний гнів римляни взяли за ручку, за носа, отак і повели. І вони мало того, що їх повели, скоординували, так вони ще розбили в пух і прах. І Вірідовік лишився при своїх інтересах, тому що вже не було в нього стільки народу, щоб протистояти римлянам. Мораль байки така, що не завжди реакціоністські настрої у нас призводять до конструктивних результатів. Тому бавовна бавовною, але думати головою, знаєте, всім раджу. Далі. У нас на публіку виходить Крас. Крас, судячи з усього, він не просто такий Крас, він, напевно, син того самого Краса, який участвує в тріумвіраті Цезаря. Тому що Цезар його хвалить, і він відмічає те, що Крас, ну, він трішки, так би мовити, він відчайдушний трішки. Він так трішки відчайдушний, що головою не думає. Але загалом то він може бути корисним. Чим він корисний? Тим, що він же жорстокий і безжалісний, як свій батько. От що-що, але це в Красів, напевно, сімейне, знаєте. Тому що в Аквітанії гали теж не дурні.
Вони вирішили, ага, той табір розбили. Точніше як, вони то не розбили, але людей там не лишилося. Такі от справи. Що ми далі робимо? Ми беремо і влаштовуємо партизанську війну по повній програмі, щоб ви зрозуміли. Аквітанці насправді хитрі, вони довго протистояли Красу. Крас був змушений їх ловити буквально кожного по частинкам. Вони там і в землю заривалися. Що вони там тільки не робили. Бігав за ними Крас досить таки сильно. Там прям страшна історія була. Але тим не менше Крас, через те, що він жорстокий, сильний і трішки тупуватий, він з ними розправився, тому що як би не хитрували гали, а проти лому в даній історії немає прийому. Знаєте, тобто там така була історія, тим більше, що Цезар у нас уже повертається з війни з Венедами. Він повертається, і він явно їздить, знаєте, в цьому шатрі такому гарному. Несуть його словом. І поки його несуть, він описує місцеву природу. Він у нас включає лірика. От я тут вас завоював, він там відмічає аквітанців, що вони взагалі-то з одного боку такий народ, який живе біля пустелі, хоча насправді там не сильна пустеля, <laughs> якщо ви подивитеся на географію, там просто-напросто Іспанія, але справді район там досить таки складний, примикає до Аквітанії. З іншого боку, у них свеби. І зрозуміло, що краще пустеля, ніж свеби, бо свеби взагалі сильно войовничі, але справа в тому, що свеби вони войовничі, але у них дивні стосунки з германцями. От на папері вони з ними воюють, тобто офіційно, поміж свебами та германцями у нас іде війна. Офіційно вона ще не закінчилась. Офіційно там іде серйозний заміс. Та ще й туди прийшли бельги. А бельги, як ви пам'ятаєте, у нас серйозні хлопці. І Цезар, напевне, думав, що давайте ви всі троє будете битися поміж собою. Не два на два, а там два на одного, там, не знаю, в різних розрахунках, словом, давайте там серйозні хлопчики, оце поміж собою, оце з'ясуйте стосунки, а я тоді римлянин такий прийду і оце все вирішу. А не тут то було, як виявилося. Як виявилося, бельги у нас не тільки шикарні воїни, вони ще й шикарні явно дипломати. Вони відразу, напевно, коли прийшли, сказали, значить так, чоловіки, ми тут гості, ми в курсі, нас не трогайте, будь ласка. Але у всіх ваших замісах ми участвуємо на стороні добра. Отак і запишіть. І народи явно записали. Словом, попри те, що Цезар явно мав такі амбіційні плани на бельгів, бельги все ж виявилися розумнішими за Цезаря і за плани Риму. Що вони роблять? Бельги також у нас беруть і вступають в бій проти германців. Але як вони вступають в бій? Знову ж таки, офіційно поміж бельгами та германцями у нас іде війна. Тільки по факту жодного бойового зіткнення там не було. Отакі вони хитрі. Така у них війна. У них є торгові претензії. Але по факту ці претензії у нас вирішують поміж вождями. Ну, така от хитра дипломатія на рівні племен. І Цезар, видно, дивиться на той тріумвірат і думає, ви там як себе почуваєте. Окрім того, що германці час від часу вторгаються на землю Галії. І як ви думаєте, що відбувається? Певна річ, вони вторгаються на землю галів, які не приймають участь в цьому тріумвіраті, так би мовити, племінному. Вони, звісно, кошмарять інші племена. Цезар взагалі не зрозумів гумору. І він оце їде і їде через всю Галію, описує там такі картини, що бувають гали, які їздять на своїх оцих конях дивних взагалі без сідла. А ще ці дивні гали можуть взяти і зупинити тебе, тебе, римляна, йо-майо. Вони можуть зупинити і спитати, а що чуть, знаєш? А от що чуть, а розкажи, а ну давай, давай, досить таки цікаво, слухай, да, я оце тут живу в лісу, словом. По-любому мені отут все цікаво. А Цезарю взагалі не цікаво. Цезар хоче від нього піти куди подалі.
І це ще не всі дивні звичаї галів. Він там описує, що взагалі-то вони добре воюють, не дивлячись на те, що їх багато. В кожного із них є там свої військові звички, там оце все право, знаєте, хто кого коли вбив, там це все досить таки цікаво, особливо для Цезаря. Але справа в тому, що от Цезар не розуміє як, але гали починають гуртуватися. Ну, не зарази, ви мені скажіть. І ще оцей тріумвірат, оцей бельги, германці і свеби, оце взагалі йому не подобається, отой весь кошмар. Що робить Цезар? Він оце описує і приходить безпосередньо аж під Рейн. Такий він хитрий. Він приходить під Рейн і пред'являє германцям те, що вони роблять набіги на галів. А германці кажуть, а знаєш, Гай Юлій, ми тут взагалі ні до чого. А ми нормально сидимо на своїй території. Ну да, час від часу ми переходимо через Рейн, ну ми ж торгуємо. Ну, у нас є ж свої дипломатичні відносини. Розумієш, Гай Юлій, там не все так однозначно, якщо подивитися. Цезар каже, я ж вам бельгів впаяв, а йому кажуть, а бельги нормальні пацани, як виявилось. А все нормально з бельгами. А чого ти гониш на бельгів? Все нормально. Цезар просто був, напевно, в шоці. Він там розказує такі дифірамби на честь Риму, каже, що я там прийшов зі своєю силою. Ну, він прийшов зі своєю силою, але він не встиг переправитися через Рейн, що характерно, як на нього напав незрозумілі гали. Він не каже хто, але він точно знає, що гали. Так що галами може бути кожен. Він думав і на свебів, і на бельгів. Але спіймати йому не вдалося, тому що були застосовані ті самі дикі племена, які їздять взагалі без сідла. Як вони домовилися поміж собою, науці невідомо, Цезар може констатувати тільки факт, що був набіг, і справа в тому, що військо римське ще не вишикувалось. Римське військо взагалі думало, що в нього все під контролем, особливо Цезар думав, що в нього все під контролем. І тут у нас з'явився такий набіг. Неждано, негадано. Як це так вийшло взагалі? Словом, Цезар стає ще сердитіший.
Він відмічає те, що в нього є рідні гали, але справа в тому, що рідні гали постраждали самі перші, що характерно. Ті, напевно, які ввели римський ар'єргард, вони постраждали з особливою жорстокістю, так би мовити, тому що всі люди як люди, а вони взагалі-то зрадники, як ви знаєте. То, звісно, вони постраждали, там постраждала відома людина, Цезар каже, ой, взагалі, кошмар, як таке може бути? Мене такого гарного юцов так зробили зі мною. Все, не пробачу, по-любому. Він перекидає міст через Рейн. Він перекидає його 10 днів. Треба сказати, досить таки оперативно він перекидає міст. І поки він його перекидає, всі оточуючі племена германські просто біжать в розсипну. Цезар там будує, до речі, підвісний міст. Він був досить таки простенький, такий трикутний. Трикутна арка, яка тримала такі важкі дерев'яні балки. Він ще зробив загородження по річці, тому що йому його воєначальники казали, що а давай сплавимося вниз по Рейну, ну ми ж такі гарні. Цезар вирішив, що ми не такі гарні. Ми, як ви пам'ятаєте, боролися з венедами, так що ми не дуже гарні. І Цезар оце ж вирішує з мостом зробити цю всю справу. Він переправляється через Рейн, переправляє всі війська, вони довго шикуються. Далі германці все ж таки збираються. І поки вони збираються всіма своїми силами, Цезар нападає, ну, як він думає, що на ворога. Ну, як там, по суті, були всі ознаки того, що там, напевно, міг сидіти ворог. Там було багато возів. Все, що бачило римське військо. Але по факту то не були германські війська. По факту, можливо, якась частина племен перебиралася. Справа в тому, що Цезар героїчно розгромив частину племені, в якій знаходилися жінки та діти. Знову ж таки, впізнаєте картину. Далі у нас зав'язалася велика бійка, тому що германцям це все стало просто поперек горла. Цезар каже, що германці пригнали 430 тисяч чоловік і вирішили дати бій Гаю Юлію.
Бій був важкий, бились вони довго, так що Цезарю явно не було часу навіть записувати, хто куди там пішов. Просто він одного командуючого кидає в бій, другого, третього, четвертого, словом, все. Там зараз буде така заруба, що ви навіть не повірите. І сказати, що виграв Цезар, це також не можна сказати. Він, звісно, каже, що я такий гарний, взяв і оце захистив славу Риму, що ви розумієте. Але справа в тому, все, що він взяв з цього бою, це лише заручників, таких поважних. І це все у нас компонувалося в таку історію, що Цезар все ж таки вирішує вийти з територію Зарейнської території, так би мовити, з території германців на територію галів. І він все ж таки вирішує своїм високим, так би мовити, становищем, що все ж таки у нас, напевно, нехай і далі буде Рейн, так би мовити, природним кордоном поміж галами та германцями. Тобто, а без Гая Юлія ні германці, ні гали про це ж не здогадувались. Треба розуміти. Словом, така історія. А далі Цезарю буде мало, і Цезар піде в Британію, але це буде вже зовсім інша історія. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. На цьому в мене все. Люблю, цілую, па-па!